В Україні можуть зрости виплати при народженні дитини. Нагадаємо, нині кожна сім'я має право на отримання допомоги при народженні малюка. Сума виплат є незмінною з 2014 року та не залежить від того, чи це перша дитина, чи, наприклад, третя. Розмір допомоги становить 41 тисячу 280 гривень. Перерахунок коштів здійснюється поетапно. Перший і найбільший у розмірі 10 тисяч 320 гривень. Решту суми виплачують протягом 3 років рівними частинами по 860 гривень щомісяця. Починаючи з 1 січня 2026 року, виплату при народженні дитини можуть збільшити до 50 тисяч однією сумою. Також передбачено щомісячну допомогу в розмірі 7 тисяч до одного року, якщо мама, тато, бабуся, дідусь чи опікун залишаються вдома доглядати за малюком. Окрім цього, може з'явитися і щомісячна допологова допомога в розмірі 7 тисяч гривень в період вагітності, якщо вагітна жінка офіційно не працевлаштована, та 100% виплат від зарплати для застрахованих жінок. Відповідний законопроєкт уже схвалено в першому читанні. Тепер його мають розглянути у другому.